Всім привіт! І в даному відео ми поговоримо простими словами про chatgpt, про чат на базі штучного інтелекту. Тобто це одна із таких гілок розвитку штучного інтелекту. Це все-таки чат, це перш за все чат. Тут не можна дивитися фільми, загружати фільми, загружати картинки, дивитися картинки. Це, можна сказати, голий чат, але це чат, наче з дуже розумною базою даних, яка підлаштовується під вас. Якось так. І в даному випадку ми маємо дві версії: це chatgpt три п'ять і gpt чотири. На жаль, безкоштовною версією є саме версія три п'ять. Останній раз вона отримала обнову в січні дві тисячі двадцять другого року, тобто про війну в Україні вона нічого не знає, принаймні про повномасштабну війну. Я їй вже задавав дане запитання, в принципі, можемо задати ще раз. Так, що ти знаєш? Запитаємо, що ти знаєш про війну в Україні. Ну, як ви бачите, останнє досягнення, яке було в рамках нашої війни з Росією, яка почалась, на думку чата gpt, у дві тисячі чотирнадцятому році, це була укладена Мінська угода у дві тисячі п'ятнадцятому році. Далі він нічого не знає про повномасштабне вторгнення. І ви в мене, напевно, бачите відкриту Вікіпедію і думаєте, оце начитався і розказує. Ну, насправді тут написано, що chatgpt – це чат-бот із штучним інтелектом, окей, я з цим згоден. Але цей штучний інтелект зупинив свій розвиток, принаймні його безкоштовна версія три п'ять в січні двадцять другого року. Це все відбулося за підтримки цієї цифрової мафії, так їх називають, ілон Маск, Стів Возняк і інша їхня компанія, які побачили гідного конкурента, які почали переживати за свій Microsoft, за свій SpaceX, за свій Google Chrome. І, в принципі, вони правильно зробили, що почали переживати. В общем, вони забашляли і розвиток gpt зупинили. Тому це розумна база даних, яка підлаштовується під вас, але в рамках і до січня дві тисячі двадцять другого року. Тобто він вам не скаже, яка зараз погода за вікном, він не має доступу прямого до інтернету. І так, звичайно, ми з ним спілкуємося зараз через інтернет, тобто у нас йде якась комунікація в прямому ефірі, все так, але він не має прямого доступу до тих подій, які зараз відбуваються. Він не має по собі, сам по собі доступу до інтернету. Він не знає, що відбувається зараз у світі. Він не знає, що відбувалося в світі з січня двадцять другого року. Тому використовувати його в якихось наукових роботах, його знання, ну, як правило, в наукових роботах потрібно аналізувати останні дані, а він цього зробити не може. Давайте ми попросимо його щось написати. Напиши вірш про маму.
Як не як він вміє писати якісь вірші. Е, ну, з віршами трошки так, як на мене, не дуже в'яжуться фрази. Е, але менш з тим, щось він написав. Давайте ми попросимо його написати реферат. Реферат. Давайте на якусь медичну тему. Е, про травми е, п'ятого пальця на нозі. Так, ми закрутимо. Ну, як ви бачите, буквально кілька секунд і реферат буде готовий. Я не буду перечитувати, ви, напевно, самі все бачите. Тобто для нього це не склало проблеми, він написав як не який реферат, але, як на мене, це реферат, ну, рівня школи, можливо, першого курсу, так, на троєчку. Ну, звичайно, йому можна задавати більш детальні питання, і він буде надавати більш детальні відповіді. Тобто той самий реферат можна розбити там ще на якісь е, моменти, на якісь е, етапи, і можна, в принципі, написати нормальний реферат, взявши там відповіді на конкретні питання, найбільш конкретніші питання, навіть про той самий п'ятий палець на нозі. Тобто щось він вміє робити. Тобто ми можемо його все-таки використовувати в якійсь не науковій діяльності, а в навчальній програмі. Там школи, можливо, випускних класів, ну максимум першого курсу якогось університету чи, чи технікуму. Але не далі. Далі він не потягне. Як правило, потрібно аналізувати останні дані. Давайте ми його попросимо. Проаналізуй інформацію останніх місяців та спрогнозуй, спрогнозуй, спрогнозуй та прогнозуй, хто, можливо, стане наступним президентом США. В принципі, це одне з таких запитань, які зараз е, обговорюють всі диванні експерти. Давайте ми подивимося, що про це може нам сказати chat gpt. На жаль, моя база знань має обмеження до січня двадцять другого року. Я рекомендую звернутися до актуальних новинарських джерел. Ось так. Тобто, ну, в якійсь повноцінній роботі, а в якомусь прогнозуванню використовувати його дуже важко. Але ми можемо задати якісь запитання з історії, наприклад, роки правління першого президента США. Ну, ось так. Щось він знає, він знає якусь історію. Це, я кажу, шикарна, досить розширена база знань туди поміщена. І він може давати відповіді на дуже багато запитань. Можна використовувати, кажу, у процесі навчання його повністю. Тобто нам не потрібно звертатися в Google, який нам буде давати кучу непотрібної інформації. А можна ці питання задати в даному чаті, і ми отримаємо конкретні відповіді, які нас цікавлять саме на ці питання. Але це питання, які стосуються січня, максимум січня двадцять другого року. Ну і все, що було до цього часу. Ну, звичайно, якби в його розвиток не впуталася сучасна е, назвемо її так, цифрова мафія, так? Чи як їх назвати, оцих Ілон Масків, Возняків і тому подібних, то, напевно, ми б зараз вже мали куди більш розширенішу базу і набагато більше можливостей. І, напевно, Google вже би трошки пішов у минуле. Але маємо те, що маємо, електрокари теж не зразу поїхали. Особисто я даний чат використовую ще для перекладів на англійську мову. Що стосується, наприклад, того самого Google перекладача, то ChatGPT, як на мене, набагато краще перекладає. Але тут також потрібно правильно задати йому запитання. Давайте ми напишемо е, таку до нього вимогу. Надалі все, що я напишу, просто перекладай на англійську мову. Sure, I will translate your text into English. Окей. Сьогодні дуже погана погода. Падає дощ. Я дещо захворів, болить горло. Тобто, як ви можете побачити, він прекрасно перекладає, причому перекладає на будь-яку мову. Давайте ми попросимо його перекладати на китайську. А давайте напишемо так. Переклади останню мою фразу на китайську мову. А, я не скажу вам точно, чи він правильно переклав, тому що китайський взагалі не знаю, але можливо хтось з моїх глядачів буде знати і напишу в коментарях, правильно чи ні. Ну і далі, як ви бачите, така у нас транскрипція більш зрозуміла для, напевно, для нас. Тобто, як перекладач, даний chat gpt мені набагато більше зайшов, ніж той самий Google перекладач. В принципі, на цьому його функції, як на мене, закінчуються. Тобто, це якась база даних, досить розумна база даних, яка може з вами ефективно вести комунікацію. Ви можете йому правильно, чи йому, чи їй, чи цьому ставити запитання, отримувати точні відповіді на деякі теми, які були, події яких розвивалися до січня двадцять другого року, наголошую. Ну і плюс це прекрасний перекладач. Можна використовувати в навчальній програмі. В принципі, на цьому я більше а, якихось його переваг, на жаль, зараз не бачу. Ну, кажу, це все завдяки оцим, цій цифровій мафії, так, яка зупинила його розвиток. Але свої функції, як ви бачите, він вже набагато краще виконує, ніж деякі ті самі продукти Microsoft чи там чи інших а, цих цифрових магнатів, якими ми досі користувалися. Ну, звичайно, для того, щоб ним користуватися, потрібно перейти на правильний сайт із чатом G P T, тому що його клонів вже появилося достатньо. Ну, вони трошки відрізняються. Для цього можна користуватися Вікіпедією, перейти на офіційний сайт, або я також ссылочку на chatgpt залишу в себе в описі під відео. Також я залишу в описі під відео посилання і на додаток, на мобільний додаток для Android, тому що він є доступний в мобільній версії. Ось я вам зараз його покажу. Його, звичайно, скачати ви зможете через Play Market або для айфонів через App Store, якщо я не помиляюся. Ось мій chat gpt в мобільному телефоні. В принципі, тут все те саме. Напишемо Hi. Він нам відповість Hello. Напишемо привіт. Він починає спілкуватися українською мовою. Аналогічно відповідає на запитання, це та сама розумна база даних, це той самий chatgpt, посилання на них я залишу. В принципі, можна написати привіт я китайською, тільки я не впевнений, що я правильно напишу. Ну і в мене клавіатури такої немає. На цьому вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, кому було цікаво, корисно. Ставте лайки і зустрінемося на наших наступних відео.